І сорок дев'ять відсотків опитаних німців підтримують удари України західною зброєю по території Р Ф. Про це свідчать результати опитування Форса для телеканалу Ен Ті Ві. Між тим, сорок чотири відсотки громадян Німеччини дотримуються протилежної думки. Опитування також показало відмінності між Сходом і Заходом, бо п'ятдесят два відсотки західних німців підтримують удари по Зе Ес У західною зброєю по базах Р Ф, а шістдесят два відсотки східних німців не хотіли б цього. Ну, вочевидь, такий історичний спадок, так, спадок пам'яті дається все ж таки в знаки. Ну а президент Сполучених Штатів Джо Байден може підписати свій перший антиміграційний указ. Зокрема, він обмірковує використання старого закону, який дозволяє обмежити доступ до американської системи надання притулку, повідомляє Сі Бі Ес. Документ дозволяє закривати кордон з Мексикою для мігрантів, якщо їхня кількість перевищуватиме поріг у дві з половиною тисячі людей на день. Ну а тих, хто потраплятиме на територію С Ш А незаконно, можна буде депортувати. Цю постанову свого часу використовувала адміністрація Трампа, якого чинний президент С Ш А через це критикував. І таку різку зміну в ставленні Байдена до міграційної ситуації експерти пояснюють передвиборчою кампанією. Згідно з опитуваннями, проблема на південному кордоні турбує американців ледь не найбільше. І саме вирішення цього питання вони очікують від наступного президента.